Псалом 27. Переклад Івана Огієнка. До Тебе я кличу, О Господи, скеле моя, не будь же безмовним до мене, бо коли ти замовкнеш до мене, я стану подібний до тих, що сходять до гробу. Почуй голос благання мого, як я кличу до тебе, коли руки свої я підношу. До храму святого Твого. Не хапай мене з грішними й тими, хто чинить безправство, хто плете своїм ближнім промир, але зло в їхнім серці. Віддай їм за їхнім учинком і за злом їхніх учинків, згідно з ділом їхніх рук Ти їм дай, верни їм заслужене ними. Бо вони не вдивляються в чинність Господню й діла його рук, нехай їх поруйнує, і нехай не будує він їх. Благословенний Господь, бо Він почув голос благання мого. Господь моя сила та щит мій, на нього надіялось серце моє, і Він мені допоміг, і втішилося. Моє серце, і співом своїм я прославлю його. Господь, сила народу свого і захист спасіння свого помазанця. Спаси свій народ і поблагослови спадщину свою, і паси їх, і піднось їх навіки. Переможного миру вам!